Обзор на ляльку Baby Born. І так, в комплекті іде соска на магніті, яку вставляєш з різних сторін, і вона або закриває, або відкриває очі ляльки. І йдемо далі, будемо дивитися, що там у нас є. А у нас перше це підгузок в комплекті іде, і ще горщик. Далі йдуть наліпки, книжечка, там типу, можна розмалювати її. Ну, Меланія ще замала для цього, тому я відклала. Потім іде пляшечка для годування, точніше, скоріше для напоїв, і мисочка для годування якраз. Ну і зараз, поки я буду тупити, <laughs> намагатися <laughs> зрозуміти, як вона відкривається, ця пляшечка, я вам розповім, як у нас з'явилася ця лялька. Ми із кумою, хрещеною Меланії, згадали, як ми в дитинстві дивились цю рекламу про Baby Born і дуже-дуже сильно хотіли собі цю ляльку, тому це мрія нашого дитинства. І вона подарувала <laughs> Меланії цю ляльку. Так, це ми напоїли нашу Baby Born водичкою, і зараз ми покажемо, як вона типу ходить в туалет. Окрім того, що її можна годувати, поїти, та вона ходить в туалет, вона наче повинна плакати справжніми сльозами, але я цю функцію ще не перевіряла, бо Мілана замаленька, вона просто тягає її по хаті. Напишіть мені в коментарях, можливо, я якісь функції не знаю цієї ляльки.